Так, добрий день, любі мої. Дивимося з вами. Всі просять коронавірус. Ну, давайте подивимося коронавірус. Що там з коронавірусом? Чи буде восени у нас коронавірус і чи будемо ми носити маски? Обмеженість. Так? Це більш потрібно для літніх людей, кажуть мені карти. Ну, це період, який нам треба пройти, і це буде усамітнення. Так, я думаю, що якийсь восени буде, навіть десь буде велика смертність. Вони не можуть по-іншому, ну, керівництво нашої країни, вони не можуть по-іншому вчинити, тому що буде смертність саме, ну, дуже якось зросте смертність. Якихось людей, які будуть старші 40, от так навіть вам скажу. Тобто зміститься курс. Але це, знаєте, як запланована акція. І якось це буде недовго. Якось це буде недовго. Думаю, що листопад, можливо, грудень. Ось так. Ось так десь повинно бути. В кінці цього року. В кінці, кажуть мені карти. Якось це дуже буде для... Але це все, знаєте, як... Ну, як вам сказати? Це все як уже все заплановано. Тобто якийсь план. Якщо буде ось так, то будемо діяти отак. Якщо буде ось так, то будемо діяти отак. Тому є план. Буде трошечки проблема для економіки. І от коли буде оцей карантин, трошечки бідність піде. Стане менше, стане більше трошечки бідних людей. Ось так. Тому, ну, відсоток бідності трошечки в Україні він зросте. Так. Так, будуть онлайн.
Всі перейдуть на роботу в онлайн режимі. Тобто це буде карантин. Але якийсь недовгий і, в принципі, ну, якісь нові симптоми будуть, ви знаєте, по цьому карантину якісь нові симптоми повинні бути. Якось як людина буде згорати швидше. Ось так. Але недовго, недовго буде цей. Дуже багато пліток буде розноситися з приводу цього карантину, вже почнуть люди: "Ой, це неправда, це... Ні, це правда, це дійсно буде велика смертність. Ну, збільшена. Прям не можу сказати, що це буде так, як було. Ні, вже вони навчені, і медики, і всі навчені, як бути в таких ситуаціях. Але треба цей період пережити. Пережити краще його на карантині, вдома. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, бережіть нашу Україну. І всім хорошого тижня. Не хворійте, будьте здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку. І всім дякую.